Привіт, хлопчики і дівчата! Гадаю, у вас все добре і у вас гарний настрій. А скажіть мені, будь ласка, яка свійська тварина мешкає у вас вдома? Як багато тварин! Я хочу вам загадати загадку, а ви послухайте уважно і відгадайте, про кого вона. Він пухнастий, він грайливий, дуже-дуже пустотливий, часто любить хвіст ловить, молоко парне пить. Налякаєш, він сичить, спинку вигинає. Приголубиш, він мурчить, весело грає. Так, це загадка про кота. Звичайно, котики наші улюбленці. Вони мають струнке тіло, гострі зуби, чудовий зір та нюх. А ще коти в природі можуть полювати на мишей. А ще вони товаришують з іншими тваринами. Отже, сьогодні я пропоную вам зліпити ось такого котика і назвала його Мурчиком. Але спочатку розім'єм наші пальчики. Пальчикова гра «Котик та мишка».
Обережно котик кіхті випускає, далі їх ховає, мишок він лякає. Ходить тихо-тихо, мабуть, буде мишкам лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає.
Для ліплення нам понадобиться пластилін коричневого, білого, зеленого кольору, стека, дощечка та серветка, щоб в кінці витерти руки. Коричневий пластилін ділимо навпіл, один шматок ще на дві частини. Останню поділену частину ще навпіл. Скачуємо кульки, як на схемі. Це будуть лапки. Ділимо лапки навпіл. Велику частину тулуб скачуємо продольними рухами в ковбаску або овал, меншу коловими рухами голова і найменшу частину хвостик витягуємо в довгу ковбаску. Тулуб трошки сплющуємо і формуємо фігуру конус. Далі позаду тулуба конуса приєднуємо хвостик, а попереду передні лапки з кульок. Тулуб майже готовий. Робимо білий комірець котику. Для цього відрізаємо стекою невелику частину білого пластиліну, як на схемі. Сплющуємо у прямокутник і стекою робимо такий трикутний край. Приєднуємо до верха тулуба.
Приступаємо до ліплення голови. З двох маленьких кульок формуємо трикутники і додаємо до голови. Це вушка котика. Ось так. З білого пластиліну катаємо двома пальчиками маленькі кульки. Порахуйте, скільки їх. Так, чотири. Дві більші, а дві менші. І одну рожеву, зовсім маленьку. Це носик. Приєднуємо, як на схемі, носик та мордочку. Тепер очі. І, звісно, у котів зелені очі. Саме головне – це вуса кота. Кажуть, що коти чують запахи в чотирнадцять разів краще, ніж люди. Скачуємо дві тоненькі ковбаски. Довжину самі визначайте. Тепер ділимо стекою навпіл, щоб були однакові вуса. Ось так. Обережно приєднуємо до мордочки. Голову ставимо на тулуб. Ось так. Як добре вийшло. Трошки додаємо білого кольору на хвостик. Не сумуй, котику Мурчику, ось тобі м'ячик. А діти тобі зліплять друзів. Бажаю вам, мої любі, успіху. Я вірю в вас, у вас все вийде. Батьки допоможуть, тільки ліпіть самостійно. Чекаємо ваших котиків. До зустрічі, па-па!